Друзі, вітаю! В мене для вас дуже крута новина від команди Sensar. Від сьогодні ми відкриваємо наш новий центральний офіс в самому серці Києва. Будуючи сьогодні у семи містах нашої країни, ми чітко бачимо, де знаходяться наші партнери та клієнти. Саме для цього ми відкриваємо центральний клієнтський простір у місті Києві, щоб вам було зручніше і комфортніше купувати в Sensar. Це максимально комфортний та відкритий клієнтський простір, де вам буде точно зручно обирати ваші дохідні квадратні метри. Ми продовжуємо будувати у рідному Запоріжжі в тридцяти кілометрах від лінії фронту. Поряд з цим ми розширили будівництво від Запоріжжя до Ужгорода. Ми щиро дякуємо вам за довіру та підтримку. Ви продовжуєте інвестувати, ми не зупиняємось будувати. Тож запрошуємо всіх у наш новий клієнтський простір у самому серці столиці для ознайомлення зі всіма проєктами від Sensar. Тому до зустрічі!